Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Андрій Кальков, це вуличний художник з Луцька. Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю вас, доброго дня усім.
Пане Андрію, ми знаємо вас за багатьма вашими роботами в Луцьку, а тепер ви ще й відзначилися у Берліні. Розкажіть, як ви туди потрапили, як створювали, брали участь у створенні муралу?
Я побачив в Інстаграмі оголошення про Open Call на міжнародний проект. Заповнив заявку, скинув своє портфоліо і буквально через тиждень мені позвонили організатори і сказали, що я пройшов на міжнародний проект і буду працювати в співпраці з берлінським художником Декстером Завайр.
Розкажіть трішки про цю співпрацю. Чи відрізняється його робота від роботи наших вуличних художників? Можливо, ви щось пізнали для себе нове у спілкуванні з ним?
Ну, насправді нам було дуже легко працювати, тому що наші стилі, ну, візуальні стилі мають трошки спорідненість, і я жодної різниці не відчув, не було жодних рамок, там, що це людина з іншої країни. Ми дуже легко і приємно контактували. Дуже задоволений цим проектом, тому що, ну, ми зробили там, починаючи від ескізу до виконання, ну, весь процес пройшов ніби на одній хвилі.
Пане Андрію, а ви лише двоє працювали над квіткою демократії, чи інші художники також цього проекту?
Приємно було. Це була наша особиста. Ми працювали суто двоє, тобто, але Декстер зробив квітку. Це, ну, в нього більш така символічніша творчість, він використовує символи. В мене ж більш творчість абстрактна, але я зробив от, ніби такий футуристичний абстрактний пейзаж на фоні за цією квіткою, який от може нагадувати нам наш внутрішній світ, наші якісь мрії, ідеї, чи просто бажання поділитися з кимось чимось хорошим, позитивним.
Як створювалася сама ідея муралу? Це ваша спільна ідея, чи когось одного з вас, чи як це створювалося?
Це спільна ідея була, але ми просто підходили поетапно до створення ескізу, і в процесі вже створення самого ескізу виникла ідея. По суті, ну, чим є цікава колаборація, що це співпраця двох художників, вони двоє обдумають, можливо, не з першого разу всі деталі, але це праця двох людей.
Як довго тривала робота над муралом?
Мала тривати 10 днів, але Декстер був трошки зайнятий, він був в Іспанії. Тому по результату воно тривало днів 6, але, ну, ми встигли, вклалися в цей час. А сама, ну, це мається на увазі виконання, а підготовка до ескізна частина тривала десь, ну, тижні приблизно 3. Ми підготували дуже багато різних варіантів. Це був не один варіант. І, ну, тобто вже втілити роботу, можна було сказати, було трошки простіше, ніж сама підготовка.
Ще розкажіть, як приймали вас у Німеччині?
Я дуже задоволений, тому що всі ставились досить позитивно до мене, вся команда, і я подружився з операторами, які знімали фільм про нас, і навіть кілька днів я пожив в німця. Він мені там провів екскурсію, і, ну, в загальному я дуже задоволений. По суті, багато чого для себе відкрив і розповів теж про нашу ситуацію в нашій країні в такій от більш, ну, неформальній обстановці.
Чи багато в Німеччині шанувальників вуличного мистецтва? Чи були такі, що підходили, розпитували, можливо, щось?
Ну, під час роботи не було часу про щось питати, і ми постійно були на підйомниках, але на відкритті було дуже багато людей, і воно тривало, по-моєму, 2 години, якщо не помиляюсь, плюс-мінус. І за весь цей час практично я не міг ні з ким поспілкуватись, бо було дуже багато преси. Тільки я починав з кимось спілкуватися чи з Україною, було дуже багато публіки, було кілька навіть моїх знайомих з України, або просто тих людей, які знали мою творчість раніше. І, на жаль, ми <laughs> не змогли поговорити, тому що дійсно дуже було багато інтерв'ю, фотографій, відеоматеріалів. І, тобто, ну, весь вечір був дуже насичений, можна сказати.
А в Берліні багато муралів є?
Ну, не знаю, чесно кажучи, не можу сказати. Берлін дуже великий, я жив лише в одному районі і відвідав центр міста. Ну, певну частину я їх все-таки побачив, от, але, чесно, не обізнаний <laughs> до кінця.
Ну, пане Андрію, ну, з урахуванням того, що так серйозно німці підійшли до організації, конкурс провели, так, запросили вас з Луцька, ви приїхали, а потім стільки уваги журналістів і преси було до цього, аж фільми про вас так знімали якісь документальні, так? То ми так розуміємо, що це не просто мурал собі та й мурал, так, а мабуть, якийсь настільки потужний мистецький проект, що щось німці хочуть цим сказати і донести, і, мабуть, не випадково вони обрали саме представника України для того, щоб він працював з німецьким майстром. Розкажіть детальніше, який сенс і яку мету хочуть донести німці, створивши цей мурал у своєму місті, і, можливо, на якісь думки, емоції, роздуми він має наштовхувати жителів міста і гостей, які приїхали.
Ну, я думаю, що в першу чергу це, можливо, якийсь непряма точка впливу на глядача в плані того, щоб всі знають за ситуацію в Україні, можливо, про це навіть дуже багато говорять, можливо, як би нам неприємно було про це чути, можливо, комусь вже набридла ця інформація з місцевих людей. А в нашому випадку я вважаю, що ми просто зробили твір мистецтва в співпраці, український художник з німецьким. Нагадали ще раз про права якісь демократії, які, як бачимо, можна досить легко порушити, на жаль. Але ми маємо про них пам'ятати, маємо до них іти і робити все, щоб ці права жили, і ми їх підтримували, і щоб все було добре у нас в загальному світі, мається на увазі.
Ну, власне, ми побачили про те, що справді проєкт називається «Стіна», і свого часу стіна розділяла Західний і Східний Берлін, а тепер в Німеччині немає стіни, а виникла, очевидно, стіна між демократією і автократією, тоталітаризмом, і добро все-таки переможе зло, судячи з того, тієї і навіть вашої спільної роботи.
Ну, будемо надіятися на це. Ми, думаю, робимо все можливе для цього. Україна переможе.
<clears throat> Чи є у вас ідеї вже, що будете малювати після того, як повернетесь в Україну?
Я вже в Україні.
Ви вже в Україні. Над чим зараз працюєте чи плануєте працювати?
Поки що це секрет. Можна слідкувати за соцмережами. І, ну, є такий момент, що поки проект на етапі продумування, то я стараюся за нього не говорити.
Буде сюрприз.
Але ну, тим не менше, постійно я стараюся над чимось працювати і будемо бачити в майбутньому.
Скажіть тільки, це буде в Луцьку чи в якомусь іншому місті?
Поки що не можу нічого сказати.
Що ж, будемо стежити за вашою творчістю і дякуємо вам за вашу роботу і за участь у нашій програмі. Андрій Кальков, вуличний художник з Луцька, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ми говорили про його нову спільну роботу у Берліні. Дякуємо, на все добре.
Дякую вам теж.